Ірка прокинулася о 5 ранку. Щось не хватає. А що ж не хвата? А, не хропить ніхто поруч. Повертає голову. Замість Семена на подушці букет роз. Не поняла. Що, вже 8 березня, чи що? Та ні. Ах ти ж, заразюка така, що ж ти вже начворив, щоб отак откупляться? Ти ж квіти мені последній і единственный раз на свадьбі дарив. Невже зарплату пропив? Та ні. Ходить 3 дня як стекло. Забув курей закрити. Та не видно, щоб лазили. Яйця на цигарки знов виміняв. Та наче ні. Ах ти ж гадіна така. Та да на свадьбі ти з сусідкою Наташкою не просто так танцював. Хоча він же ж не помне нічого. Так де ж ти, мій коханий, сім раз у сраку пропханий паразит ховаєшся? Семенчику. Ану виходь, щось питать буду. Семенчик, сам виходь. Бо як я тебе знайду, хуже буде. Глядь, а він сидить на горищі і драбинку до себе підтягнув, щоб вона його не дістала. Семенчику, коханий, а що то за віник на подушці, га? А він: га-га, сраці нога, презент любимій женщині. Та ладно, а з якого такого дива? Та хотів приятно зробить тобі. Да? А супружеский долг за 2 місяці ти не хочеш отдать? Ну, кицюня, ну на що ж зразу угрожать? Я ж по-хорошому. По-хорошому злазь звідти, бо як доберуся, признавайся, чепірадло, що натворив? Та нічого. Брешеш, сволоч. Я оцей, ну, помниш, сказав, що сам свої носки постираю. Помниш? Та помню, бо я ж не наймичка. Ну, і постирав. А там цей, труси білі твої. А я, уставший, ну, вчора зранку от сусіда трошки, там грам 200 всього, ну, взагалі, зуби тільки прополоскать, поки ти на роботі була. А вони тепер сірі і як парашут. Так я ото це на. І швирнув щось мені межи очі. А там нові і красиві трусіля. Вау, які красиві! Я швиденько так до Тігранчика на базар змотався. Він тебе запомнив, да? І розмір твій, і все мені організував.
Семенчику, злазь, я тебе поцілую. Ну, Ірко, я ж просив без погроз. Семенчику, киця, то старі труси. Вони мені ніколи не подобались. Іди, вареничків їсти. Іди, наберу свіженьких. Із сиром, з сиром, і з печінкою. І соточку наллєш. Наллю, Семенчику, пішли. А чекушечку? Семене, не перегинай, хорошо? Ладно.